Ось ось Сніжинка, наша дівочка. Це Грейчик. Старесенький, глухесенький, сліпесенький, але вважає себе альфа-самцем. Стерилізувати його не можемо в силу віку, може не пережити наркоз, а вже ж підібрали, бачите, він тут територію помічає. Герой. Всі закриті, випустила його поки що прогулятися. Зараз він зробить свої справи і піде у приміщення, в якому він, бачите, не бачить, натикається на собачок. Може, силуети й бачить якісь. Сніжинка. Сніжинка до нього дружня, намагається гратися. Це у нас доця, вже два рази прилаштована і два рази поверталася. Бачите, яка реакція. Гречик, іди сюди. Гречик. Це ж почули незнайомий запах. Іди сюди. Гречик, іди сюди. Там у нас вовк в тому вольєрі. Так називаємо його. Ну, це така сумна історія Грея. Тепер він у нас пожиттєво, звісно, ніхто його нікуди не забере. Старенькі собаки нікому не потрібні. Так, воно, бачите? Так, буду, бачите, отак. Це теж в нас епілептик, він не стерилізований. І оце в них воїни такі. Грей, не можна. Це у нас Бім. Так, все. Грей, пошли. Так, буду закінчувати зйомку, розводимо всіх по вольєрах, щоб не було скандалу. Шерсть дибом. Рей, все, йдемо.